Дивимося відео.
Світ навколо нас людина назвала природою. Природа – це ліси, гори, степи, моря, океани і тварини. Сама людина теж є її частиною. У природі постійно відбуваються зміни, які називають явищами. Падіння тіл, вогонь, звуки, блискавка, грім, землетруси та інше – все це явища природи. Людина спочатку розглядала різні явища, потім навчилася спостерігати, повторювати їх, тобто проводити досліди. Узагальнення результатів спостережень і дослідів давали можливість передбачати природні явища та використовувати їх. Розмаїття явищ виходило за рамки однієї науки, тому виникла низка природничих наук, а саме: біологія – наука про живу природу, географія – наука про землю і зміни на ній, хімія – наука, що вивчає будову і перетворення речовин, з яких складені тіла, астрономія – наука про Всесвіт, зорі, сонячну систему, міжзоряний простір. Фізика – наука про найбільш загальні закономірності природи, про матерію, з якої вона складається, її рух і закони розвитку. У природі відбувається дуже багато змін або явищ, які із них вивчає фізика. До фізичних явищ відносять: перше. Механічні явища, рух літаків і автомобілів, коливання маятників і рух рідин по трубах, обертання Землі навколо Сонця і орбітальної станції навколо Землі тощо. Друге. Електромагнітні явища, притягання і відштовхування наелектризованих тіл, електричний струм тощо. Третє. Магнітні явища, дія магнітів на залізо, вплив Землі на стрілку компаса тощо. Четверте. Оптичні явища, світіння різноманітних джерел, поширення світла в різних середовищах, відбивання світла від дзеркал тощо. П'яте. Теплові явища, танення льоду, кипіння води, утворення снігу тощо. Шосте. Атомні і ядерні явища. Явища, що відбуваються усередині атома і його ядра.
Добре. А тепер пройдемо невеличке тестування. Хто знає відповідь, піднімайте ручку або кажіть. Хвилинку, перемкну екран. Нагадую, сьогодні узагальнення та систематизація знань з теми фізика як природнича наука, питання з природи. Почнемо. Хто із зазначених дослідників зробив великий внесок у розвиток фізики? Надія, як ти вважаєш?
Варіант А.
Звісно, Ісаак Ньютон, всі інші не мають відношення до фізики. Добре. Даша Чайка. Приклад фізичного тіла може бути мідь, метеорит, маса, хвилина.
Метеорит.
Умнічка, так, метеорит, тому що тільки він має межі, так? Тобто ми можемо уявити його повністю. Радіон, наступне твоє. Прикладом фізичної величини може бути метр, олія, маса, мензурка.
Метр.
Фізична величина. Не одиниця вимірювання, а величина.
Маса.
Тоді маса. Добре, молодець. Наступне, Ліза. Складне питання. Який префікс слід додати до основної одиниці фізичної величини, щоб отримати одиницю, яка менша від основної в 1000 разів? Менша від основної. Як ти думаєш, Ліза?
Може, хтось знає, піднімайте ручку і вам зарахується. Точно не кіло. Так, кажи, Настя.
Мілі.
Так, умничка. Именно мілі це 10 мінус 3. Добре. Що з наведених понять можна вважати фізичним явищем? Лєра, ти можеш працювати з нами?
Я вибачаюся за запізнення.
Добре, нічого страшного, Даша. Давай, Лєра не чула. Бачила, що вімкнула мікрофон, але не чула. Не чула, не працює. Давай, Настя.
Нагрівання.
Так, умнічка, це в нас нагрівання. Яке твердження є істинним? Надія, читай, будь ласка, твердження і твоя думка.
Варіант Б.
Так, варіант Б, тільки що це і є сенс експерименту, коли вчений контролює весь процес та впливає на нього. Не завжди виконуються спостереження, тобто вони можуть виконуватися, можуть не виконуватися. Це не є умова. І ми знаємо, я вже казала, що для того, щоб щось доказати, іноді потрібно провести 20, 200, 300 експериментів. І іноді намагаються доказати одне, а доказують, знаходять щось нове. Тому останній результат також не буде правильним. Даша Чернова, твоє сьоме. Унаслідок явища дифузії. Що відбувається?
Зараз я прочитаю це все.
Добре, можеш вголос читати.
Внаслідок явища дифузії А. Кисень із повітря потрапляє навіть на дно глибокої водойми. Б. Зменшується довжина рейки під час її охолодження. В. Тане лід. Г. Рідина збирається в краплі. Ну, кисень із повітря потрапляє навіть на дно глибокої водойми.
Так, умнічка. Зменшується довжина рейки під час її охолодження. Це в нас не дифузія, а стан речовини в залежності від її температури. Тобто тане лід – це також явища, пов'язані зі зміною температури. І рідина збирається у краплі, це завдяки, що молекули атоми постійно відштовхуються та притягуються один до одного. Завдяки силі тяжіння. Радіон, читай далі, восьме твоє.
Молекули речовини завжди перебувають у стані спокою, безперервно та хаотично рухаються, тільки притягуються одна до одної, тільки відштовхуються одна від одної, відштовхуються одна від одної та притягуються одна до одної, розташовані так, що між ними немає проміжків. Я думаю, що це безперервно та хаотично рухаються.
Так, і ще підказка, ще один варіант. Ти перший правильно обрав, і ще один. Тут два варіанти відповіді.
Тільки і тільки відштовхуються одна до одної.
Ні. Дивись, і ми.
Де відштовхуються одна від одної та притягуються одна до одної.
Так, ти прав, молодець. Так. Наступне запитання – визначити ціну поділки шкали, лінійки та довжину бруска. Давайте спочатку визначимо ціну поділки лінійки. Даша Чайка. Якщо бачиш, у нас тут написано в міліметрах. Тобто ціна поділки повинна бути в міліметрах. Що нам потрібно зробити, щоб визначити ціну поділки?
<laughs>
Беремо дві сусідні позначки, наприклад, 1 і 2. Знаходимо їх різницю 2 мінус 1.
Що тут? Один, і потрібно порахувати, що то, що між ними.
Так, і ділимо на кількість між ними. Між ними 10 позначок.
Ну, так, 10, <laughs> один буде 10, тому одна позичка 10, ой, одна позичка,
От 0,1, так?
ну, да. Ну, це,
Або, якщо нам значення потрібно подати в міліметрах, це буде 1 міліметр. Ціна поділки цієї лінійки 1 міліметр. Тепер давай розберемося з довжиною. Уважно, тут вимірювання почалися зі значення 2 і закінчилося 11. Тобто 11 мінус 2 буде вже 9. Але давайте одразу рахувати в міліметрах. Тобто не 9, а 90 міліметрів. І ще що ти бачиш тут?
ну, є ще
Є ще одна позначка, тобто ще ми додаємо 1 міліметр. І довжина нашого бруска буде 91 міліметр. Якщо було запитання подати значення в сантиметрах, скільки це було, Даша?
9 сантиметрів 1 міліметр.
Так, 9 сантиметрів 1 міліметр.
Добре. Ідемо далі. Потрібно визначити ціну поділки шкали лінійки та діаметр кулі. Настя, давай ти попробуєш. Але будь уважна, тут у нас в сантиметрах. Ой,
Зараз, хвилинку.
зараз, хвилинку, я також в мене чомусь це від спойлер. Так.
6,5.
Так, давай спочатку ціну поділки скажемо.
Пів сантиметру.
Так, 0,5 сантиметра. Добре. А довжина нашого діаметр кулі?
6,5.
Добре, а давай скажи мені, якщо нам потрібно було б знайти в міліметрах, це було б скільки?
85.
Якщо <laughs> в міліметрах це було б, ну, на 2 сантиметри більше б не стало, було б 65.
Порвал, кто открыл, лес открывать.
65. Добре. Якщо б лінійка була міліметрова, тобто ми могли б дати значення набагато точніше, так? Тобто тут у нас ціна поділки 0,5, і ми намагаємося під неї підігнати. Якщо була б звичайна лінійка, там, де крок 1 мм, значення могли б бути інакшими. Це я кажу для того, щоб ви повинні уважно дивитися і правильно обирати вимірювальні прилади. Добре. Йдемо далі. Визначимо ціну поділки шкали термометра та його показника. Давай, Даша Чернова.
Десь, напевно, 25, може.
Давай спочатку визначимо ціну поділки. Беремо дві сусідні позначки. Наприклад, 60 і 30.
50 та 30.
Так, знаходимо їх різницю.
30.
Добре. І ділимо на кількість позначок між ними. Це
Все. А рахуються ті, які біля 60 та 30?
Одна рахується. От дивись, 30 вже є, і ми рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять.
І тоді буде 30 поділити на 5, зараз це буде 6, 6, 6.
Даша! У меня чуть сердечный удар не случился. 6. <laughs> Добре. То це означає, що одна позначка 6, тобто тут 18, ой, тут 12, тут 18, один крок – це 6. А ось тут скільки буде, Даш? Ну, Даш. Ну, давай, Настя, помогай.
Якщо чесно, я не дуже зрозуміла.
Один крок це...
24.
24.
Так, 24. Тобто один крок – це 6 градусів. 6 плюс 12, 18, 24, і тут вже буде 30. Ось для цього визначають ціну поділки, тому що, ось, бачите, прилад, коли, ну, незвично, що один крок – це 6 градусів. Добре. Градусів Цельсія. Дуже важливо додавати, тому що ви вчите, що градуси – це в нас кут. Кут може бути 90 градусів, 45, 73 і так далі. Далі, площа квартири 42 метри квадратні. Потрібно виразити це значення у квадратних сантиметрах. Якщо пам'ятаєте, 42 метри квадратні – це ми беремо 42, так і ставимо, метри від дециметрів відрізняються в скільки разів? Ну, скільки в дециметрі, в метрі дециметрів? Мабуть, 10. Але в нас тут є в квадраті, тобто нам потрібно один раз помножити і ще раз 10. І це буде, Надія,
3200.
4200. Добре. Якщо ми візьмемо 56 метрів в квадраті, скільки це буде дециметрів, Надія?
Треба 56 помножити на 10 і помножити ще раз на 10. Це вийде 5600.
5600. Добре. Якщо б нам сказали 42 метри кубічні, то що б змінилося?
Ну, треба три рази помножити.
Умнічка, і що буде?
А, зараз.
Ну, ще один нуль просто ми додамо.
А, 42 тисячі.
42 тисячі. Добре. Якщо б нам було 42 дециметри квадратних перекласти в сантиметри квадратні, що б ми зробили? 42 так і залишається. Помножити дециметри від сантиметрів скільки разів відрізняється? Скільки в дециметрі сантиметрів?
100.
Скільки?
100.
Міма. Також 10, каже Настя.
10.
10, і що було у відповіді?
4200.
4200.
4200, так. А якщо ми візьмемо 42 метри квадратні перекласти в сантиметри квадратні, що тут у нас буде? Давайте інше число. Давайте візьмемо 12. Що буде? Даш чайка. 12. Що далі ми ставимо?
Ну, <laughs> помножити на 100, так?
Умнічка, на 100 і
І ще раз на 100.
ще раз на 100.
Буде 120 тисяч.
120 тисяч. Так, молодець. 120 тисяч сантиметрів квадратних. Добре. Добре, йдемо далі. Добре. А тепер такі значення. Ну, давайте по одному хоча б з цих виразів. 0,9 тонн виразимо в кілограм. Давай. Що це буде?
0,9 тонн виразимо, 9 сотих тонн виразимо в кілограмах. В одній тоні скільки кілограм? 1000, так? Тобто, якщо в нас 0,9 тонн, то це скільки кілограм? На якому місці дев'ятка стоїть? На ось цьому місці, так? Тобто в нас буде 90 кілограм. Чи знаєте ви центнери? Скільки в одному центнері кілограм?
100.
100. Тобто, якщо появити це значення в центнерах, нам потрібно просто поділити це значення на 100. Скільки в грамів? 90 кілограм. Скільки це грамів? Радіон. Це 90 тисяч
90 тисяч.
грамів. Добре, щось ви губитесь. Давайте 30 хвилин перекладемо в секунди. Настя, скільки це буде? Що потрібно зробити, якщо не можеш одразу відповісти? В одній хвилині скільки секунд?
30 хвилин треба помножити на 60.
І буде 3 6 буде 18,
1800.
800.
2 секунди. Добре. Якщо потрібно перекласти в години, нам потрібно 30 поділити на 60, і це буде 0,5 годин. Якщо сказати в добу перекласти, скільки 30 хвилин від доби?
24.
Ну, в добі 24 години. А скільки це хвилин? Тобто нам потрібно ж в хвилини перекласти, а потім знайти, яка це частина доби.
Що ми повинні зробити? 30. І в нас 24 помножити на 30. Ой, помножити на 60. Тут буде поділити. Ось так. Якщо ми скоротимо, то в нас залишиться 1 поділити на 24, на 48. 1/48 доби це. Добре. Домашнє завдання ніякого не буде.